Вітаю вас у сонячній Іспанії. Моє ім'я Катерина. І сьогодні ми з вами переглянемо бунгало з власним двориком і двома спальними кімнатами. У дворі в нас є зона для барбекю, зелена зона, підключена вода, є місце, куди можна поставити автомобіль. А зараз ходімо всередину. Отже, заходимо з вами усередину і зараз ми переглянемо вітальню. Вона світла, є всі необхідні меблі, телевізор, новий кондиціонер та нова сучасна кухня. В цій зоні в нас знаходяться спальні кімнати та ванна кімната. Отже, спальна кімната номер 1, вона світла, простора, тут є велика вбудована шафа. І спальна кімната номер 2, вона може бути або дитячою спальною кімнатою, або гостьовою. А зараз ходімо переглянемо з вами солярій. Отже, ми знаходимося на криші будинку, це зона для відпочинку, солярій. Тут можна дуже гарно облаштувати це місце, поставити гарний обідній стіл, поставити шезлонги і зробити тут таке гарне сімейне місце для відпочинку. Отже, ми переглянули з вами бунгало, яке розташовано в гарному спокійному районі Ла Сієста. Дві спальні кімнати, величезний солярій, власний двір та місце, куди можна припаркувати автомобіль. Вартість цього об'єкту 149 900 євро. За більш детальною інформацією пишіть, я з радістю на неї відповім. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на наш канал. До зустрічі в нових відео.